Вже розігнув мотика. Отак от виглядає без чехла. На моті стоїть сигналізація. От. Стоїть, не стоїть на сигналці. Що швиденько можу розказати? Як приїхав мотоцикл мені з коробочці, відразу, скажімо так, був мертвий, ну, були косячки вже відразу з коробки, був мертвий акумулятор, який я поміняв на гелевий, новий гелевий акумулятор. Відразу поміняв втулки в маятнику, старі, ну, тобто старі, ті, які були з заводу, я відразу викинув, поставив нові втулочки, цементовані, тобто там вони краще тримають підвіску, пропали люфти в маятнику, скажімо так. Відразу, зрозуміло, перемазав всі вузли підвіски. Потім, що таке з основного можна сказати, встановив цепку JT-шну, X-Ring-овську. От вона. Нормальна сальникова цепка, досить хорошо себе показала, проїхала менше, там, певно, третини свого ресурсу. Ще буде досить довго їздити, ну, файно, скажімо так. Далі задня зірочка на 42, тобто з 42 зубів поміняна на 40 зубів, передня встановлена на 14 зубів. Тут, відповідно, на дальняки, якщо їздити, то мотоцикл набагато легше на мотор, тому що менші оберти. <clears throat> Потім встановлений захист рук, який, в принципі, неодноразово виручав на бездоріжжі, тут коли падаєш, нічого не ламається, все ціле лишається. До речі, скажу, що мотоцикл я, в принципі, якось не готував перед цим відео, просто так в мене насправді 2 тижні вже стоїть. 2 тижні я на ньому катаюся і 2 тижні його не мив. Після останніх покатух він не мився. От, просто під чехлом він відносно чистий стоїть. Так, далі що можу сказати. Ну, там не був попущу маленькі всякі доробки. Доставлене масляне охолодження на мотоцикл, яке неодноразово, в принципі, показало себе з дуже хорошої сторони. От сам масляний радіатор встановлений. От, стоїть. Фарбований, все надійно, якісно зроблено, варено. Їздили на бездоріжжя з хлопцями. Однаковий маршрут, маленькі швидкості, великі оберти двигуна. На свій я поливав водою циліндр, в принципі, вода просто випаровувалась, на хлопців шкварчала, аж майже відстрілювала. Тобто, в принципі, ефект від радіатора справді є. Штука досить, в принципі, класна. Коли ставив масляний радіатор, це було десь порядка 1700 км пробігу, відразу модифікував цю кришечку для того, щоб поставити масляний фільтр бумажний. Там її не так, як просто багато хто ставить, просто поставити фільтр. Там її насправді потрібно підрізати кришечку, щоб був доступ до байпасного каналу. Тоді не буде проблем з цим масляним фільтром. Далі.
Що там ще? Ну, сам бак, в принципі, профарбував зсередини, тому що там дуже тонкий шар фарби був. Це наколінником подер, ну все, в принципі, фікситься все балончиком фарби досить швидко і безпроблемно. Далі замінено масло в вилці передній, доставлені проставочки, щоб вилочка була більш пружна. Також встановлено проставки на руль, ось вони. Проставочки 4 см, набагато краще їздити в стойці. Потім ще, що дуже немаловажно, встановлений новий амортизатор. От він від Геона, новий тюнінговий Geon Motorsport. Підвісочка Face показала досить добре на X-Road нових. Таке. Далі поміняні підшипники в передньому задньому колесі. От буквально недавно встановлені, стоять нові хороші чешські підшипники. Тобто з цим проблем у вас не буде. Далі встановлена нова резина перед Pirelli Scorpion, зад Metzeler Tolerance. До датчика зносу ще, в принципі, десь він тут мав бути, я дивився вчора, в принципі, ще є. На наступний сезон, я думаю, без проблем вистачить. Взаді стоїть нова фірмова брендова йолки-палки. <laughs> Нова брендова камера Bridgestone. Так, далі. Далі. Сигналізація, це я вже, в принципі, розказав, досить непогана сигналізація. Піщить не так, як там китайські звичайні сигналізації, хоча теж Китай, але зроблено трішечки більш мені подобається, скажімо так. Далі, компресію недавно міряв, було 13 атмосфер, тобто двигун як новий. Тут я можу навіть дати гарантію, все нормально, ніяких проблем з ним немає. Тепер, недавно зарегулював зазор клапанів, тобто з цим теж проблем немає. Тепер далі з мотом іде кофр. Кофр ось такий, досить, в принципі, теж, ну, вибирав не самий дешевий, вибирав досить непоганий в кофрі. Багато різного барахла вміщається. Кофр кріпив ось такою, додатково потім ось такою алюмінієвою пластиною, тобто він кріпиться напряму до рами. Можна, звичайно ж, прикріпити просто так, як стандартно, через, щоб він був швидкозйомний, але тоді він досить сильно гуляє. Зараз цей кофр, він, в принципі, сидить тут мертво, тобто з ним можна вільно катати, взагалі без ніяких проблем, не переживаючи, що щось відірветься. Також під кофрі була усилена рама взаді, щоб кофр більш крепко сидів на мотоциклі, проварені оці ручки, проварена рама. Тобто з цим ви, в принципі, теж можете не переживати. Далі що? Ну, з таких, що треба, що мотоцикл якби вживаний, що по мотоциклу, одне, що можу відмітити, це наколінниками, от цими штуками дереться бак. Ну, це, як я ж знову таки кажу, тут навіть здерто просто до ґрунтовки, просто перефарбувати, зроблю це навіть сам. От, перед продажем. Далі, списочок я прикріплю до До обяви прикріплю списочок, що робили ще також в мотоциклі. Там різні дрібні частини, такі як от встановлений новий датчик тормозу на задню лягушку, тому що оці заводські, вони, в принципі, наскільки я знаю, ну і в мене так і сталося, вони досить швидко виходять з строю. Так, далі, що тут ще? Ну, в принципі, переізольована проводочка, промотана. Що ще можна сказати? Да й все, колодки додатково даю в комплекті передні, тому що колись купував, але мої ще навіть наполовину не зносились, тому проблем ніяких немає. По мотоциклу абсолютно ніяких проблем немає. Тобто берете, катаєтесь, він готовий до сезону, до цього, до наступного, до зими. Показав себе досить класно, скажімо так, цей мот. Навчив, як скажімо, і дрібним таким ремонтом різним, так і загальній їзді. Я супер задоволений за свої гроші, це дуже класний апарат. Повторюсь, що якщо брати новий, то дуже багато косячків треба переробляти. Все, спішу на роботу, без 26 в 6 вже треба бути на роботі. Лечу, будуть якісь питання, задавайте, підписуйтесь. Об'яву якось часом напишу, фотографії теж зроблю. Немає насправді часу просто на себе постійно на роботі. Фара, передні бокові габарити обклеєні антигравійною плівкою, тобто це можна не переживати, стираєте антигравійну плівку, що новий мот виходить. Також є в комплекті в мене ще задня і передня резина Mitas E09 для бездоріжжя. Супер взагалі себе показала на бездоріжжя, я дуже довольний. Спиляв на ній десь, можливо, міліметр, максимум півтора. Це по замірам, просто не пам'ятаю вже точно. Проїхав порядка 1000 кілометрів на ній. Тобто резина ще 90% на ній є. Резина продається за окрему додаткову плату. Ну, такий мотоцикл став вищий за рахунок проставок в передній вилці, які можна поміняти або прибрати за вашим бажанням. І новий амортизатор, досить більший діапазон регулювання. Ну і сам амортизатор набагато якісніший, тому можете не переживати, що він там потече. Він ще, ну, сам амортизатор набагато якісніший за той, що стояв з заводу. Все, біжу на роботу. Якщо якісь питання, задавайте, питайте, лайкайте, поширюйте. Мот вартий своїх грошей по ціні. Дзвоніть, будемо спілкуватися. Взагалі я виставив 1500. Новий коштує 1400-1450 можна взяти, але враховуючи, що тут стоїть дуже багато всього, що прийдеться вам ставити з часом, то я думаю, це досить непоганий варіант. І в цей мот вкладено в районі $300 лишніх зверху. Взяти за ту ж саму ціну, що новий, це, я думаю, досить класно. По технічному стану, я кажу, даю навіть гарантію на це, тут проблем ніяких немає. Хочете, не без проблем приїжджайте з компресометром, міряємо компресію ще раз, щоб ви не переживали, що тут щось не так. Все з мотом чудово. Все, всім дякую за увагу. Дзвоніть, цікавтесь.